Всім привіт! Запитали в мене, точніше даю відповіді на коментарі. Ще одне запитання, чи працює генератор при максимальному навантаженні. Ну, що я можу сказати? Максимальне навантаження я на нього даю. Ну, кіло, півтора кіловата більш не даю. І він стабільно півтора кіловата витримує. Да, є просадки по фазах. Зараз світла немає. Буде час, я зараз його заведу і буду показувати, як воно працює. Так що такий генератор свободно витримує півтори кіловата. Причому електромотор зовсім не гріється. Ось так він виглядає. Присобачений він до мотоблока двома болтами. Тут пластина, на пластині теж спереду тільки електромотор прикручений, і на тому все. І двома болтами до рами мотоблока. Ось така приблуда. І вона працює. Всім пока. У кого є, в кого є питання, пишіть в коментарях. Буду старатися давати відповіді.